Всім доброго дня! Це відеоогляд із магазину MOYO. Це велика упаковка дитячих підгузків фірми Libero, серія Comfort. Це п'ятий розмір в лінійці. Він для діток 10-14 кг. Підгузники унісекс підходять як хлопчикам, так і дівчаткам. Країна-виробник в цих підгузках Швеція. Це здорова упаковка, 46 штук. Гарна ціна була, так як на цих підгузки була акція. Зараз відкриємо. Так. Сам достанемо підгузочок. Він на липучках, є резинка еластична для поясу дитинки. Так. У нього є тонка та еластична серцевинка. Є канальчики отакі для комфортного захисту. Весь він м'якенький, щоб не подразнювало шкіру дитинки. Підгузниками Libero давно вже користуємося, задоволені. Дякую магазину MOYO, в них часто бувають акції. Мені сподобалось також, що безкоштовна доставка, це також немало важливо в моє місто. Я всім задоволений, рекомендую магазин MOYO. Дякую.